Мій керівник приїхав з відпустки з Японії і привіз мені подаруночок. Давайте дивитись разом. Ось так виглядає. Це десерт моті або мочі, мені здається, так називається, і полуничний смак. Зараз з вами подивимось і разом скуштуємо. Боже мій, ще який, якийсь папірець. Щось тут написано, але ж перекласти я не можу. Давайте куштувати. Виймаємо щелепи. Непоганий смак, нагадує манну кашу, якщо чесно. Полунична манка. Малий просить. На, спробуй шматочок. Всім класного дня!